Розділ третій Нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога. Він на Спас не з діл праведности, що ми їх учинили були, а з своєї милости через купіль відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя, вірне Слово. І я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре і корисне. Вистерігайся нерозумних змагань і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони не корисні й марні, людини єретика. По першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувався такий та грішить, і він сам себе засудив. Як пришлює до тебе Артема або Тихика, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю там перезимувати. Законника Казину та Аполоса вийшли квапливо вперед, щоб для них не забракло нічого. Нехай же навчаються й наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Вітай тебе всіх, хто за мною, вітай тих, хто любить нас у вірі, благодать з вами всіма. Амінь.